Ходімо, ходімо. Декого впізнав. Всім привіт! Ми в Кропивницькому. Це TomoClinic, лідер у боротьбі з раком. І сьогодні ми дізнаємось у мешканців Кропивницького, що вони знають про онкологію. Ми вас впізнали.
То ви так ззаді підбігли.
А ми взагалі вас побачили дуже далеко і за вами бігли.
Да. Ясно.
Чи знаєте ви, хто такий радіолог?
Хто?
Радіолог.
Ні.
Радіолог.
Радіолог.
Ну, щось може з радіо зв'язано.
Підкажіть, будь ласка, як ви думаєте, рак — це вирок для людини чи ні?
А ні, можна, якщо вчасно звернутися, вчасно помітити хворобу свою, то, звісно, можна вилікуватись.
Що таке променева терапія?
Облучение, правильно, що якесь.
Ну, це коли людина боліє раком, то роблять променеву терапію. Я це знаю, бо в мене мама боліла раком.
Чи звертались ви колись до нас, чи ні?
Зверталась, да, і навіть на обліку була, вчасно звернулась, скажімо так.
Ми такі невеличкі бонуси підготували, тому просто тягніть руку і обирайте ж.
Ви як е, Санта Клаус.
Ну, такий міні.
Ой, що там, подождите, да-да, можна все зразу?
<laughs> Все, дуже дякую вам за відповідь. Гарного дня.
Дякую вам.
Так, ну а тепер протягуйте руку і обирайте подаруночок. Так, і мама. <laughs> Гарного дня.
Давайте первый.
Один.
<laughs>